Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми поговоримо про присвійні прикметники, присвійні займенники та присвійний відмінок. І починаємо ми з вами з прослуховування діалогу. Listen and repeat. Then act out. Слухаємо та повторюємо.
I am a clown, and this is my hat.
No, this is your hat and that hat is mine.
Давайте перекладемо цей діалог. Я клоун, і це моя шляпа. Ні, це твоя шляпа, а то моя шляпа. Ми бачимо виділені слова my, your та mine. Давайте розглянемо дві таблички і знайдемо їх у цих таблицях. У першому стовпчику у нас з вами є possessive adjectives followed by nouns. Присвійні прикметники, які завжди вживаються з іменником. Тобто my, your, his, her, its, our, your, their завжди вживаються з іменником. Після них вживається іменник. Іменник відповідає на хто що, на питання хто що. Тобто ми завжди після цих прикметників указуємо, що кому належить. Наприклад, як було у діалозі, my hat – моя шляпа. У другому стовпчику у нас присвійні займенники possessive pronouns, not followed by nouns. Після присвійних займенників ми ніколи не вживаємо іменник. Ми завжди закінчуємо речення цими займенниками. Тобто не вказуємо, що нам належить після них. Mine – мій, yours – твій, his, hers – його, її, its нам не дається у цьому підручнику. Ours – наш, yours – ваш, theirs – їх. І у діалозі ми бачимо з цієї колоночки слово mine – мій. Тобто my hat – моя шляпа. Але hat is mine. Після mine ми не можемо додати слово шляпа, тому що після присвійних займенників ми не вказуємо, що нам належить. Те, що належить, навпаки, виходить наперед.
Давайте спробуємо виконати вправу з цими займенниками та прикметниками. Complete the sentences, then write the children's names. Заповніть речення, а потім напишіть імена дітей. I'm Fred. My hair is short and red. Мене звати Фред. Моє волосся коротке та руде. Я значить мій. I, my. І вже знайшли нам Фреда, він під літерою A. Друге. He is Ivan. Eyes are green. Він Іван. Якщо він, то його очі зелені. His. Шукаємо хлопця з зеленими очима. Іван буде у нас під літерою G. Третє. She is Maya. Hair is long and dark. Вона Майя. Вона значить її. Її волосся довге та темне. Її перекладається як her. Це дівчинка під літерою B. B – це Майя. Четверте. We are Tom and Claire. Ми Том та Клер. Ми значить наші. Або наше буде в даному випадку. Наше волосся коротке та світле. Our hair is short and fair. Коротке та світле. Це літера І та F. Це у нас будуть Tom and Claire. П'яте. They are Bruce and Jill. Вони Брюс та Jill. Їх очі сині. Вони значить їх. Their eyes are blue. Ну і це у нас залишилися дітки під літерами C та D. Присвійні прикметники ми з вами підібрали. Вправа 2. Complete the sentences with the correct possessive pronoun. А ось тут ми будемо з вами заповнювати речення за допомогою присвійних займенників. Це ті слова, після яких ми не вживаємо іменник. Це mine, yours, his, hers, ours, yours, theirs. І перше речення. Mike has got a computer. It's his. У Майка є комп'ютер. Він його. Майк, він, значить його. До речі, his співпадає своєю формою як у прикметниках, так і у займенниках. Друге. I have got a rabbit. It's. У мене є кролик, він мій. Я, значить, мій. Мій буде mine. It's mine. А якби ми сказали, що це мій кролик, після мій у нас би вживалося слово кролик, тоді ми сказали б it's my rabbit. Але після мій у нас немає іменника, не вказується, що моє. Тому ми вживаємо займенник it's mine.
Третє. Karen has got a new sweater. It's. У Карен є новий светр. Він, якщо Карен вона, то це її. It's hers. Четверте. We have got a new house. It's. У нас новий будинок. Ми, у нас, значить наш. It's ours. П'яте. You have got a brown coat. It's. У тебе є коричневе пальто. Воно, якщо у тебе ти маєш, то воно твоє. It's yours. І останнє шосте. They have got a big flat. It's. У них велика квартира. Вона їх. Вони це they, значить їх буде theirs. Ось так ми підбираємо присвійні займенники. Вправа 3. Complete the sentences with the words in the list. Заповніть речення за допомогою слів у списку, у переліку. А у переліку у нас є присвійні займенники та присвійні прикметники. Перше. I'm Becky. This is my rabbit. Я Бекі, це мій кролик. Після мій у нас указано, що нам належить, тому ми вживаємо присвійний прикметник my rabbit. This is Joanne, and this is her sister. Це Джоан і це сестра. Ну, я думаю, що Джоан – це дівчина, тому скажемо, що це її сестра. This is her sister. Знову ж таки, після її у нас вказується, хто її, стоїть іменник, тому ми вживаємо присвійний прикметник her. Третє. The boys have got comics. The comics are Хлопці мають комікси. У хлопців є комікси. Комікси чиї? Хлопці вони, значить комікси їх. Далі у нас після слова їх не вказано, що їх, тому що комікси у нас відійшли на перше місце, тому у даному випадку ми будемо вживати присвійний займенник theirs. Ви зрозуміли, що вам потрібно зробити, тому далі ви виконуєте вправу самостійно. Ставите на паузу, виконуєте і потім перевіряєте свої відповіді.
Далі ми поговоримо про присвійний займенник. Possessive case with people. Присвійний займенник з людьми. І знову ж таки нам дають аудіо на прослуховування. Listen and repeat. Послухайте та повторіть. Слухаємо та повторюємо.
Listen and repeat.
The boy's hat. The girl's skirts.
І тепер у нас йде пояснення. We use apostrophe s with one person. Ми використовуємо апостроф S з однією людиною. The boy's hat. Хлопчик у нас один, тому ми до нього додаємо апостроф S. Ми використовуємо тільки апостроф з двома або більшою кількістю людей. Тобто, якщо у нас множина і слово вже закінчується на S, то після апострофу нам не потрібно іще раз писати S, як у слові girls. The girls' skirts. Спідниці дівчат. От дівчата у нас уже у множині, тому ми до них додаємо тільки апостроф, щоб дві ески не було у нас. Але, but, the children's books, the women's bags, the men's umbrellas. Книжки дітей, сумки жінок, парасольки чоловіків. У даному випадку у нас також іменники вживаються у множині, але це іменники виключення. Вони у множині закінчення «s» не приймають, вони його не мають. Вони звучать зовсім по-іншому. Тому якщо у множині «s» на кінці немає, тоді ми вживаємо апостроф «s». Далі, note. We also use apostrophe S with animals. The cat's tail. Ми також вживаємо апостроф S з тваринами, наприклад, хвіст кота. Тобто люди і тварини, коли їм щось належить і ми хочемо показати цю належність, то до людей і тварин ми додаємо апостроф S. Далі. Read and complete the rule. Прочитайте та завершіть правило. Whose skirt is it? It's Linda's. Чия це сукня? Точніше, чия це спідниця? Вона Лінди. Вона належить Лінді. We use. Ми використовуємо. To ask about who owns something.
Щоб запитати про те, хто чим володіє. Тобто, яке ми слово використовуємо для того, щоб запитати, кому щось належить? Ми використовуємо слово whose. Чий, чия, чиє, чиї. Вправа 4. Нам по малюночках потрібно скласти речення. Mary umbrella. Ми повинні сказати, що це парасолька Мері. This is Mary's umbrella. Ми до Мері додаємо апостроф S. Далі ми кажемо, що це її парасолька. It's her umbrella. У даному реченні ми використали присвійний прикметник her. А наступне речення у нас буде з присвійним займенником. This umbrella is hers. Ця парасолька її. Те ж саме ми робимо і з наступними малюнками. У першому реченні ми використовуємо присвійний відмінок, у другому присвійний прикметник, а у третьому присвійний займенник. У нас є дівчата the girls і є шляпи hats. Ми повинні сказати, що це шляпи дівчат. Ми до дівчат повинні додати апостроф, але у даному випадку вже без S, тому що girls вже мають закінчення S у множині. These are the girls' hats. Вони їх шляпи. They are their hats. Ці шляпи їх. These hats are theirs. Далі у нас хлопці та велосипеди. The boys' bicycles. Це велосипеди хлопців. Знову ж таки, ми будемо додавати тільки апостроф, тому що еска уже є у множині у хлопців. These are the boys' bicycles. Вони їх велосипеди. They are their bicycles. Ці велосипеди їх. These bicycles are theirs. Ось таке вживання присвійних займенників, прикметників та присвійного відмінка. Далі вправа 5. Answer the questions. Дайте відповіді на запитання. Цю вправу ви виконаєте самостійно. Що ви робите? У вас є дітки і Речі, які їм належать. Перше питання. Whose camera is it? Чия це камера? І відповідь. It's Tom's camera. Це камера Тома, це фотоапарат Тома. Далі запитують. Whose flowers are they? Чиї це квіти? Це вже множина. Are they? Запитується у нас у питанні, тому відповідаємо they are або повністю they are. І шукаємо квіти. Квіти у нас є у дівчинки Еліші. Квіти належать Еліші, тому ми до неї додаємо апостроф S, і виходить у нас they're Elisha's flowers або they are Elisha's flowers. З третього по останнє ви робите самостійно. Далі. Possessive case with things. Присвійний відмінок з речами. Ми розглянули присвійний відмінок для людей та тварин. Ми до людей і тварин додаємо апостроф S, щоб показати належність. А коли у нас належність стосується речей, предметів, неживих істот, то ми це показуємо за допомогою прийменника of. We use of with things. Ми вживаємо of з речами. The trunk of the tree. Стовбур дерева. Тобто стовбур належить дереву. Ми не можемо сказати tree's trunk, як ми це робили з людьми та тваринами. Ми повинні казати стовбур кого чого, оце кого чого передається за допомогою of. The trunk of the tree. Наприклад, ніжка стола. The leg of the table. Тобто називаємо належність, потім of і предмет, якому це належить. Вправа 6. Look at the pictures and write sentences. Подивіться на малюночки та напишіть речення. Перше. Два слова у нас є. Car – машина, і слово roof – дах. Where's the roof of my car? Де дах моєї машини? House – door. Будинок – двері. Ми повинні запитати, де двері мого будинка? Кудись зникли. Тобто двері чого будинка? Where's the door of my house?
Bike wheels. Велосипед, колеса. Де колеса мого велосипеду? Where are the wheels of my bike? Clock hands. Годинник, стрілки. Де стрілки годинника? Where are the hands of the clock? Ось так ми показуємо належність неживих істот, предметів. Далі різниця між whose та who's. Перше whose. Whose Mike? Whose у даному випадку це скорочення від who is. Хто Майк? І оце whose з апострофом s перекладається як хто. Друге whose. Whose hat is it? It's Mike's. Чия це шляпа? Вона Майкова. Оце whose перекладається як чий, чия, чиє, чиї. Перше whose – це хто, друге whose – чий, чия, чиє, чиї. І тепер у вправі 7 ми повинні правильно розписати слова whose. Перше. Who's Mike? He's my brother. Хто Майк? Він мій брат. Тут ми не питаємо про належність, що кому належить. Тут ми питаємо, ким є Майк. Тому вживаємо whose, скорочену форму від who is. Друге. Bike is it? It's mine. Велосипед це він мій. Якщо він мій, то ми питаємо про належність. Запитуємо, чий це велосипед. Whose bike is it? Третє. Jacket is this? It's Emma's. Піджак або куртка це. Це Емина. Знову ж таки, якщо це Емина, то питаємо про належність. А для належності ми вживаємо whose без апострофу. Чий. Чий це піджак або чия це куртка? Whose jacket is this? Четверте. That man. I don't know. Той чоловік. Я не знаю. Питаємо, хто цей чоловік? Who's that man? Я не знаю, I don't know. Якби ви хотіли запитати, чий це чоловік, whose, то для цього нам обов'язково ще потрібно is, а його у даному реченні немає.
Якби ми питали, чий це чоловік, ми б питали б whose is that man? Або whose man is that? Але у даному випадку, хто цей чоловік? Who's that man? П'яте. Cara. She's my sister. Вона моя сестра. Значить, питаємо, хто Кара? Who's Cara? Скорочення від who is. І шосте. Radio is it? It's my friend's. Воно мого друга. Значить, чиє це радіо? Whose radio is it? Вправа 8. Underline the correct word. Then find three mistakes in the picture. Підкресліть правильне слово, потім знайдіть три помилки на малюнку. До речі, зверніть увагу, на малюнку ми кажемо не on the picture, а in the picture. In the picture. На малюнку in the picture. Цю вправу ви виконуєте самостійно. Сьогодні ми повторили з вами присвійні займенники, присвійні прикметники та присвійний відмінок. Зараз я з вами прощаюся. Побачимося на наступному занятті. До побачення!